Міський голова Рівного зустрівся з іноземними представниками, які приїхали до міста на святкування 75-річчя Палацу дітей та молоді. З керівниками міста вони обговорили досвід позашкільної освіти обласного центру на прикладі Палацу дітей та молоді. Зі слів іноземців, досвід виховної та освітньої роботи ПДМу є унікальним не лише на теренах України, а й європейського простору.
The palace has, of course, many, many different kind of activities.
Палац пропонує дуже багато різноманітних видів діяльності.
What we especially do is exchange
Що ми особливо чим ми займаємося, це обмін.
Between the members of the European Association,
Це обмін між членами Європейської асоціації.
And this palace in Rivne is one of the members.
А палац наш рівненський, він є одним із членів цієї Європейської асоціації.
We exchange Information, we exchange knowledge, we exchange experience,
Ми обмінюємося інформацією, знаннями, досвідом.
We exchange children and teachers.
Ми обмінюємося дітьми і вчителями так само.
So that's a very productive way to learn from each other.
І це дуже продуктивний спосіб навчитися один в одного.
Також на зустрічі були присутні представники Польщі, зокрема директор Польського молодіжного центру творчості Івона Вілк та її колега Анна Подсєлдік. Присутні обмінялися думками щодо подальшої співпраці. Психолог із Франції Жоель Борде поділилася враженнями від України та Рівного зокрема.
Alors c'est la première fois que je viens en Ukraine,
Вперше я приїжджаю в Україну,
mais ce n'est pas la première fois que je travaille et que je parle avec des Ukrainiens,
але я не перший раз вже бачу українців і з ними працюю.
Puisque j'ai eu la chance de recevoir Irène et des jeunes du Palais il y a 2 ans,
Я мала нагоду вже зустрічатися з молодими українцями з Палацу дітей і з пані Первушевською у Франції в рамках
Dans le cadre dans le cadre d'une rencontre internationale de recherche sur les jeunes des périphéries.
в рамках Міжнародної зустрічі, міжнародної конференції «Периферія і молодь».
Mais c'est pas la même chose de venir.
Але інша річ приїхати.
Donc ma première impression, c'est d'abord un accueil très sympathique.
Перше, що мене найбільше вразило, це той прийом, який мені тут дали.
Et c'est Comme d'habitude de découvrir que la complexité d'une situation sociale et politique
І в той же час, незважаючи на те, що досить складна зараз ситуація, як політична, так і взагалі економічна в країні,
ne se comprend pas de la même façon quand on vient que quand on la lit à l'extérieur.
Ми все рівно розуміємося нормально, один одного розуміємо, незважаючи на всі ці випадки.
У майбутньому в ПДМу із закордонними аналогічними закладами планується проведення економічних семінарів, інтелектуальних ігор, культурологічних проєктів та обмінних програм. Тетяна Іващук у ритмі подій.